Я намалювала першу страву. Хочу райдужну їжу. Приготуйте мені щось райдужне. Я чекатиму. Можете починати. У мене є безпрограшна ідея. Мені потрібні круглі форми різних розмірів. Чудово! Тепер вирізаємо з коржів кола. Витягуємо коржі із форм. Ось так. Ого, це круто! Мені потрібен ніж. І так, розрізаємо корж на дві половинки. Тепер беремо кондитерський мішок із кремом, відрізаємо кінчик і видавлюємо крем на одну половинку коржа. Вирівнюємо крем. Так потрібно зробити ще кілька шарів. Тепер засипаємо в отвір більше M&M's. Усі люблять солодощі. Я обожнюю. Кладемо торт на бік. Накриваємо мастикою. Розрівнюємо. Мені знадобиться ще трохи різнокольорової мастики. Викладаємо на стіл. Беремо червону, розкатаємо в смужки. І так із кожним кольором. Супер! Коли ми зробимо всі смужки з мастики, то викладаємо їх на торт у колір веселки. Робимо хмарки із крему. Це дуже смачно. Майкл, а ти що вигадав? О, до мене прийшло осяяння. Мені потрібен різнокольоровий крем та маленькі коржики, які віддала мені шеф. Крем, коржик і так кілька шарів. Так, мій торт не виходить таким гарним, як у шефа. Майкл, ануче, що ти робиш? Твій торт не вийшов. До мене прийшла ідея. Я завжди ношу із собою набір для в'язання. Давай проткнемо торт, тоді він точно буде успішно триматись. Бабуся, ти геній! Вийшло! Тепер додамо солодощів. Мої улюблені мармеладки. Їх я розплавлю в мікрохвильовці. Так, треба трохи почекати. Вийшло? Подивимось. Так. Чудово! Поливаємо торт рідким мармеладом. Ось це так, клас! Це точно смачно. Мені подобається. Смакота! Хочете подивитися, що вигадала я? Мені знадобляться ягоди та фрукти. Вони чудово підійдуть для прикраси. Стоп, стоп, стоп! Не можна їсти. Розрізаємо полуницю на дві половинки. Викладаємо знизу на тортик. Після ананас, ківі та лохина. Залишилось викласти останні рядки. Готово. Малятко Вів'єн буде в захваті. Скоріше спробуй, Люба. Смачного. Прикольно. А це що за гидота? <clears throat> Ні, мені таке не подобається.
І як це взагалі їсти? Це не смачно. Забираємо з мого столу. А що тут приготували? Ух ти, це фруктовий торт. Спробуємо. Так, дуже смачно. Смакота! Мені подобається. Ух ти! А це виглядає дуже красиво. Давайте спробуємо шматочок. Клас! Всередині M&M's. Як цікаво! І на смак смачно. Але я обираю цей, перемагає бабуся. Я переможниця. Тепер приготуйте мені щось із Pringles. Люблю ці чіпси. Чекаю на креативну страву. Чіпси? Але це шкідливо. Не буду їх використовувати. Тоді вони дістануться мені. Я вже маю пару ідей. Ось із чого треба готувати. Сама виростила моркву. Майкл, подивись. Ох, ваше покоління зовсім не їсть овочі. А вони ж такі корисні та смачні. Буряк та морква. Чудово, зробимо овочеві чіпси, нарізаємо овочі на тонкі слайси. Після цього викладаємо на лист. Ось так. Яка краса. Відправляємо все у духовку. І, звісно, чекаємо на пару хвилин. Ставимо у духовку. Потрібно засікти час, щоб не забути. Тепер можна й відпочити трохи. Так, овочеві чіпси. Що тільки бабуся не придумає. О, ідея! Давайте перемішаємо чіпси. Потрібно збити їх у крихту. Беремо міксер. Готово. Далі беремо колу. Обожнюю. Заливаємо в упаковку від Pringles. Стане в нагоді борошно. Його тут багато. О! Занадто різкий рух зробив. Пересипаємо в упаковку трохи борошна. Тепер закриваємо та перемішуємо. Клас! Відправляємо у мікрохвильовку. О, вже готово. Ого! Яка гаряча! Давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, це бисквіт. Що може бути смачніше? Я надрізав його, але не до кінця, тому що між шматочками я покладу салямі. Ось так. Краса. Після натремо сир. Я вже підготував терку та сир. Багато сиру не буває. Так, забираємо зайве. Залишилось розплавити сир.
Ух ти, як смачно пахне! Поливаємо кетчупом і гірчицею. І готово! Ой, будильник спрацював. Що сталося? Що сталося? Бабуся, навіщо так кричати? Перепрошую, занадто різко прокинулась. Це мої овочі чіпси вже приготувались. Час діставати. О, які вони чудові! Самі подивіться. Це те, що мені потрібне. Так, що ж робити мені? Точно. Накриваємо упаковку Pringles пергаментом. Готуємо різнобарвний рідкий шоколад. Тепер наносимо шоколад на пергамент. Повинні вийти чіпси, але із шоколаду. Ось так. Різних кольорів. Готово. Я зробила ціле дерево із шоколадних чіпсів для Вів'єн. Давай же скоріше спробуй і обери найкращого. Смачного. Ух ти, ви чудово постарались. Почнемо ось із цих чіпсів. Вони виглядають дивно. Спробуємо. Ой, це овочі. Ненавиджу. Краще спробую цю страву. Вона виглядає цікаво. Вау! Як смачно! Мені подобається. Схоже на сендвіч. А що тут? Це величезне дерево з різнокольорових чіпсів. Воно ще й крутиться. Оцінимо на смак. Невже це могла зробити шеф? Я в шоці. Це дуже смачно. Вирішено. Перемога дістається шефу. Я у своєму професіоналізмі не сумнівалась. Нове бажання. Хочу коктейль. Готуйте. Добре, мені знадобиться пончик. Його треба надіти на келих. Щось не так. Пончик занадто маленький чи келих занадто великий. Не розумію. Ось і все. Пончика нема. Гаразд, не опускаємо руки. Спробуємо з іншим пончиком. Його треба розширити. Зробимо це трьома пончиками одразу. Витягуємо все зайве. Одягаємо на келих якнайбільше пончиків. І зверху кладемо ще один пончик. Ку-ку, я вас бачу. Вставляємо трубочку. І очі. Готово! Потрібно закінчити прикрашати солодкою ватою коктейль. О, чудово! Тут всього в міру. Має бути смачно. А мені потрібен апельсин. Нарізаємо.
Чудово! Тепер видавлюємо сік у келих. Щось у мене не виходить. Сил не вистачає. Майкл, допоможи. Отак. Я цього довго чекав. Бабуся, давай мені апельсин. Засунемо сюди часточку, а тепер давимо. Так, виходить. Ой, мені апельсиновий сік потрапив просто в око. Я нічого не бачу, допоможіть мені. О, ні. У мене нічого нема, Вів'єн. Лише один коктейль. Тоді він і переміг. Всім привіт. Ну що, позмагаємось? Привіт, я готова, здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідеї. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт, привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможе желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще желе у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля! Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Skittles. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так, готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть, бабуся, у тебе є вогнегасник? Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку і акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе із пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, Мейбл. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так.
На смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О, боже мій, Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово. Ура! Не можу повірити своїм очам, яка краса! Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка вона буде на смак. То вона дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе. Воно таке смішне, тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке ж чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе. Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачне і соковите. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар? А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали! До-до-до-до-до, та-та-та-та-та. Так, круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так, вам не почулось, хочу піцу. Та простіше простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушуй мене повторювати. Так, у мене, здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто, качалку та починаємо працювати. Добре розкатаємо тісто. Воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну, от і все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка відкрий мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове.
Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха-ха. Ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу. Гей, Беті, диви, що в мене є. Ха. Ось тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. Яка ароматна ковбаса. Те, що потрібно. У Беті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ух, яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно! На, тримай. Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Здається, світло вимкнули. Та перестань, Мейбл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше куштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це й не піца зовсім. Ще й сире тісто. Яка гидота? Ой, а тут порожня тарілка. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, ну звичайно. Хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я.